Друзі, всім привіт, вітання! Сьогодні у нас 17 травня 2024 рік, і пора вже робити відводки. Може, вже в якихось регіонах запізно робити, ну, в наших, в принципі, якраз можна робити вже така як розгар самого часу. Ми там вже трошки робили, я вам пізніше піду покажу, що з цього вийшло. А сьогодні хочу з вами поділитися, як я роблю відводки в шестирамочники. І дуже просто, легко, і хто там не має великої можливості бджоли, наприклад, там зробити відводок там на 6 рамок чи на 4 рамки, а зробити його легше і доступніше, так сказати. Може, хтось там має 2-3 сім'ї і хоче збільшити, тому і щоб не ослабити ту сім'ю і зробити відводочок. Хочу показати, як його роблю. Це буде збірний відводок, буде це брати, наприклад, от як можете бачити позаді мене з двох, ну, беремо так, наприклад, два шестирамочника, і з нього, чи три шестирамочки, і з нього зробимо один відводок. Хочу показати, як його правильніше зробити. Так як я вже трошки з тим попрацював, оце, що ззаді бачите, це все зі шестирамочників зроблені, це все робив відводки там пару років тому. Там були і неудачі, і, ну, всяке все було, тому я це трошки пройшов і хочу поділитися тепер з вами. Це відео більш так для початківців, бо хто довше тримає, займається бджільництвом, той вже знає свою, так сказати, технологію відводків, як зробити, як йому виходить, як він робить. А так, може, хтось не знає, хтось зайнявся в цьому році, і може хтось спіє зробити, по-моєму, собі відводочок. Тому довго говорити не будемо. Будемо робити це все ми в шестирамочник і показуємо, що в нас виходить. Так як сім'ї вже наросли досить сильно, і будемо з них вже робити. Тому всім цікавого перегляду, а я погнав показувати. В цьому сезоні от нам вдалося вже зробити почти ось таку кількість нуклеус, шестирамочки, так як тут ще було пару штук там тогорічних, але скільки, 13 штук в цьому сезоні ми вже їх зробили. Ми їх робимо так, коли заселяємо нуклеуси, у нас є маточники і ми їх заселяємо. От хочу показати плюс-мінус силу шестирамочника, який ми робили. Оцей ми робили трошки швидше, десь на початку травня. Тут ми от їм поставили сьогодні вощинку. Тут у нас виходить 1, 2, 3, 4, 5, 5 рамок. Така сила. Вам не буду піднімати вже рамки, але вони розвиваються і працюють прекрасно.
Так, тут стара сім'я. З тих, що ми будемо зараз робити відводочки з тих сімей, так як вони сильні і щоб вони не пороїлися і не байдикували в вуликах, ми з них зараз зробимо якісь з пару відводочків, так як місце є і можна ще працювати. Так, ось цей відводок, цього теж разом з тим робився першим. Ото трошки ліпше. Медок свій позаносив. Ну, камера цього просто не передає, але видно, що є бджілки досить. Ось, і, ну, в принципі, ще трошки, ще з якихось пару тижнів, і тут вже буде з них нормальний, файний шестирамочник. Тут теж так, одна вощина вже їм полетіла. Мостики будуть, тут більше є бджілки, ніж там. Ну, в принципі, в нас в нашому регіоні, щоб вони так розросталися дуже скоро, нема, бо медозбори в нас тут скудні, медозбори маленькі, тому і вони розвиваються досить помало. Є трошки медозбір такий, але щоб такий був аж ого-го, немає. Оце робили ми тиждень назад. Ну, тут ще поки нічого нема, вони ще не розвилися. Це є бджола, ту, що ми з відводка. Тут ще нової оновлення, так сказати, бджоли ніякої немає. Тут от молода бджола, що вийшла, видно, що вона вся молоденька. Що вийшла, то вона є. Ми робили кормова, просто рамочка, <laughs> кажу, просто рамочка, просто розплодна рамочка. Для чого я їм поставив суш, сам не знаю. Думав, що буде багато бджоли, не буде поміщатися. Ну, їм тут добре, тепло, так хай стоїть та суш. Матка має облітатися і буде з них результат. Робляться вони дуже швидко і, в принципі, мені подобається в них тримати, розвивати і розвиваю. Тут теж слабенькі, ну тут ще толком показувати нема. Три рамки і трошки бджоли. Будуть вони далі собі розвиватися, облітаються матки і будуть вони розвиватися. Тому зараз йдемо по шестирамочник і починаємо формувати відводки. Підготували ми шестирамочник. Зняли шестирамочник з горища і що ми зробили? Далі ставимо медову рамку, в кого є медова, це взагалі супер. В кого може вулику забрати можна, щоб була медова, одним словом. І тепла заставна. Якщо нема у вас медової рамки, можна їм дати внутрішню кормушку зі сиропом, в кого нема дефіцит з медовими рамками. Так як в мене є, це я ставлю їм медову рамочку. Тому, о, так, ставили ми їм десь тиждень тому вощинку, і вони з нею залили медом, матка трошки починає підсіювати. Ну, в принципі, з нею ми нічого не возьмемо. Ну, бджоли багато, і вони просто не мають що робити, та як їх тут багато, і вони літають, і повний вулик, вони сидять тісно, і, на мою думку, це є просто втрата. От вийде цей розплід, і куди та вся бджола дінеться? Вони просто зрояться. Хоч бакфаст не роїться, але все рівно їх тут дуже багато, і їм треба зробити ну, відводок. Що ми робимо? Забув сказати, що ми робимо. Ми зараз шукаємо рамку з розплодом на виході. Те, як я роблю на відводок на маточник, тому шукаю розплід на виході. Як ви, наприклад, робили на матку, теж треба шукати розплід на виході. А якби ви робили без матки, то потрібно взяти вам відкритий розплід, щоб мали з чого тягнути маточники. І щоб собі вони самі вивели матку. А на нашому варіанті ми шукаємо розплід на виході. Надіюся, знайдемо. Як не знайдемо, то хоч щось таке плюс-мінус ми підберемо. Роблю без димаря, погода у нас не дуже вже, щось міняється. Вже і 5-та година вечора. Тому вони трошки нервуються. Ну, це нічого страшного. Але зробити відводочок треба показати і самому збільшити трошки. Так, ось гарна рамочка могла би бути, але розплід вже більша частина вийшла його. Тому шукаємо щось далі. Ну, просто можете бачити, скільки бджоли зверху. І потрібно її стільки тут в шестирамочнику. Краще зробити з неї відводок, тут вона наросте і ще плюс відводок наросте. Тому того року я сім'ї міняв, шестирамочники міняв на сім'ї, ось такі шестирамочники, то я їм зразу давав чотири рамки, добавляв чотири рамки і І получалася досить сильна сім'я. Получалося зразу 10 рамок. Тому такий шестирамочник зразу треба дивитися і ділити. Так, матку бачу, ходить там тогорічна красуня. Ось тут. Ось ходить. Так, видно вам, не видно. Так, от ходить зверху. Трутня, можете бачити, хтось мене може осудити за трутня, що його тут багато. Ми трутня вирощуємо, це трутень бакфаст, матка бакфаст, ми його не вирізаємо. Так як ми маємо багато нуклеусів, тому нам треба і багато трутня. Тому ми його лишаємо. Вони, бджоли, контролюють самі. Бакфаст з цим питанням працює дуже добре. І ми не трогаємо, і ми його лишаємо. Щоб були якісні матки і було все добре з маточками. Так, в мене на прикметі ця рамочка лишилася, так як вона сама краща є. Тому бачу, що помаленьку тут розплід починає де-не-де виходити, тому беремо ми її одну. І ставимо, переносимо його. Переносимо його сюди в шестирамочник. На це місце тут ми поставимо їм нову вощинку, і хай вони собі тут працюють. І трошки звідси ще підтрусимо бджоли. Так як ця бджола, що в шестирамочнику стара, вона ще злетить і буде мало бджоли. Тому треба підтрусити, щоб бджоли було багато. Тому ще беремо якусь плюс-мінус таку рамочку і струшуємо туди їм. Думаю, що я їм возьму ось цю і їм просто туди трошки ще струшу. От і все з цього шестирамочника, в принципі, ми його ослабили і зробили відводок. Отут ще беремо ще плюс одну вощину. Все рівно їх лишилося багато. Звідти ще бджола злетить і получиться, все добре получиться. І буде тут далі, вони будуть працювати. Все, тут накриваємо. І приступаємо до наступного шестирамочника. Наступний у нас ось зразу. Зразу все. Хіба саме треба бути самим уважним, щоб не перенести маточку. Бо перенести матку і буде погано буде. І тій сім'ї, і цій сім'ї. Ставлю на паузу, біжу по воду. Так, щоб їх чуть-чуть успокоїти, користуюся росинкою, звичайною водою.
І щоб вони були на рамках, а не вилазили і не мішали працювати. Так, так само тут була вощина, матка є, позасіювала. І вона є. Далі. Шукаємо тут таку саму рамку з розплодом на виході. І дивимося, шукаємо. Тут вже розплід вийшов і толку з неї немає. Так. Тут бджілка виходить, але трутня багато, тому ми її зараз ще не беремо. Дивимося наступну рамку. От, наступну можна взяти, дивимося, бачимо, що бджілка от виходить, багато бджілки виходить, тому ми її і зараз візьмемо. Ось така рамка розплоду. Так, шукаємо, дивимося, чи ми не перенесли матку, цю сім'ю. Плюс-мінус я так переглядаю. В принципі, таким методом зробили ми, сформували шестирамочник на дві розплодні рамки і одну кормову. Так, далі беремо маточник, от витягнули з інкубатора і ставимо їм маточник. Матка має сьогодні-завтра виходити. Все, ставимо, і шестирамочник вже буде готовий. Так, друзі, ось таким методом я чином формую наші шестирамочники. Так виходить, це зробив я на дві розплодні рамки. Можна зробити так само на одну, на три, на чотири і там далі по наростаючому. Можна зробити просто збірний відводок, там, не відводок, а сім'ю просто зробити. Там, наприклад, як маєте там 20 сімей, та з кожного по рамці взяли, маєте вже сім'ю, там, допустимо, на 20 рамках. Тому тут, в принципі, наскільки зробите, настільки зробите. От я вам показав, як я зробив на дві рамки. Ну, це більше для починаючих, хто там має мало вуликів і хоче розвести. Таким методом можна, в принципі, досить непогано розвести свою пасіку. Ну, і на цьому будемо закінчувати відео. Кому відео було цікаве, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім до побачення, їжте мед і будьте здорові, всім мирного неба.